Головною подією сьогоднішнього дня став вихід великого підводного човна «Запоріжжя» в море. За повідомленням прес-центру командування В М С, підводний човен Військово-морських сил Збройних сил України «Запоріжжя» приступив до першого етапу ходових випробувань. За традицією, в перший морський похід екіпаж субмарини проводжав командувач Військово-морських сил України адмірал Віктор Максимов, розповідає наш кореспондент.
Підводний човен «Запоріжжя» розпочав ходові випробування. двадцять п'ятого квітня субмарина залишила заводську причальну стінку, де перебувала у ремонті і проводила швартові випробування. І вперше, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, з використанням власної силової установки у надводному положенні вийшла у Чорне море. Для українського флоту вихід в море підводного човна є дуже важливим фактом, адже успішне проведення ходових випробувань дозволить насамперед не втратити такий рід сил, як підводні сили, а значить, дасть можливість тренувати і протичовнові сили флоту, проводити спільні заходи підготовки. За підтримки з боку керівництва держави, Міністерства оборони і Генерального штабу, Військово-морські сили України вивели човен в море, продемонструвавши тим самим, що виділені на відновлення технічної готовності корабля кошти були витрачені недаремно. Як повідомлялося, раніше було проведено швартові випробування підводного човна «Запоріжжя». Крім того, з екіпажем корабля постійно проводилися заняття навчання і тренування. Підводний човен до складу українських військово-морських сил увійшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році внаслідок розподілу Чорноморського флоту колишнього Союзу Радянських Соціалістичних Республік.
Вихід підводного човна «Запоріжжя» в море є важливою подією для українського флоту, зазначив міністр оборони України Дмитро Саламатін. Успішне проведення ходових випробувань забезпечить відродження підводних сил вітчизняного флоту. У свою чергу це дасть можливість ефективно і на високому рівні проводити навчання і тренування протичовнових сил Військово-морських сил України. Упродовж двох днів передбачено перевірити в комплексі роботу енергетичної установки на різних ходових режимах та працездатність обладнання і технічних засобів. Перший заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України віце-адмірал Ігор Кабаненко зазначив, що випробувальні заходи відбуваються у режимі жорсткого контролю за рівнем безпеки. Розгорнуто усі необхідні захисні системи і засоби. Це дозволяє стверджувати про максимальний захист життя і здоров'я екіпажу підводного човна.